На минулому уроці ми вивчили, що техніку Apple потрібно чистити, тому прорізаємо скотч і знімаємо екран. Максимально розпаковуємо моноблок, щоб дістатись до системи охолодження, адже нам не просто пил почистити, а ще й термопасту поміняти треба. Витираємо пилючку з материнської плати, мастимо нові потужні термопрокладки і побалуємо цього яблучка гарною термопастою. Розбираємо вентилятор. О, тут пилу аж на два кілометри. Все гарно вичищаємо. І потихеньку збираємо все назад. Обов'язково вставляємо флешечки. Хто знає для чого, напишіть в коментарях. А ми далі продовжуємо запаковувати коробочку назад. А попереду нас чекає найнудніша робота. Це зняти залишки старого скотчу і обезжирити. А поки я клею нову проклейку і паркую назад екран, в тебе є час підписатися. Закінчуємо роботу відтиранням всіх відбитків.